Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємося в Чернівці, знаєте, місто, яке часто називають «маленьким Віднем».
Добрий день.
Ми розглянемо деякі описи, культурні маршрути. Спробуємо зрозуміти, звідки ця репутація і що там такого особливого.
Так, справді, у багатьох матеріалах підкреслюється оце мирне співіснування різних культур. Українці, євреї, румуни, поляки, німці. Це створило, такий неповторний дух, дуже центральноєвропейський.
Гаразд, давайте по порядку. Почнемо з головного, мабуть. Резиденція митрополитів Буковини і Далмації.
О, так.
Нинішній університет.
Саме так.
Чернівецький університет. Це ж ЮНЕСКО.
А вже ж.
І в описах, ну просто щось неймовірне, поєднання стилів. Кажуть, там і візантія, і романський стиль, і готика, куполи, дахи ці кахельні.
Вражає, правда?
Дуже. Не дивно, що студенти називають його українським Хогвартсом, хоча це, звісно, таке порівняння.
Ну, знаєте, тут цікаво, що архітектор Йозеф Главка, він же задумав не просто будівлю. Джерела кажуть, що це цілий ансамбль.
Ансамбль.
Так, він мав символізувати амбіції, культурний рівень Буковини в Австро-Угорщині. Це, по суті, багатокультурність втілена в камені.
Зрозуміло. Тобто не просто гарно, а з глибоким змістом.
Абсолютно.
Добре, рухаємось далі. Вулиця Ольги Кобилянської. В описах її називають серцем міста.
І не дарма, це ж головна пішохідна артерія.
Так, пишуть про австрійську забудову, оці ковані балкони, кав'ярні, галереї.
Атмосфера там особлива.
Схоже на те. Місце для зустрічей, кажуть, там і вуличні концерти бувають, і поетичні читання, така собі, знаєте, романтика старого міста.
І от що цікаво, такі вулиці, вони ж не просто зберігають історію, вони її творять.
Творять, як це?
Вечори, сучасні події, тобто вулиця живе сьогоднішнім днем, але на тлі цієї історичної спадщини. Минуле і сучасне переплітаються.
Ага, цікава думка. І логічно звідти перейти до театральної площі, так?
Звісно.
А там театр, теж імені Ольги Кобилянської. Пишуть неймовірний.
О, так. Це ж робота відомої фірми Фельнер енд Гельмер, 1905 рік.
Стиль необароко, і кажуть, це одна з найкрасивіших театральних будівель в Україні.
І знаєте, ця фірма Фельнер енд Гельмер, вона будувала театри по всій Центральній та Східній Європі. Відень, Одеса, Прага.
Серйозно? Тобто це був такий знак якості?
Саме так. І те, що такий театр з'явився саме в Чернівцях, багато про що говорить. Про інтегрованість міста в європейський культурний простір.
Це була така заявка, так? Що ми теж європейське місто.
Можна і так сказати. Заява про статус, про культурний рівень.
Але ж Чернівці та Буковина – це не тільки місто, не тільки ця, так би мовити, віденська культура. Джерела згадують і інший бік.
Так, звісно, є ж музей народної архітектури та побуту.
Точно. Просто неба.
Там пишуть дерев'яні хати, церкви, млин.
Так, це вже традиції українців, румунів, гуцулів, сільська Буковина.
Тобто це такий контраст до міської архітектури.
Я б сказала, доповнення. Це показує, що багатокультурність регіону мала й інший вимір – етнографічний, сільський, глибше коріння.
Зрозуміло. А ще ж література. Про це теж багато пишуть.
О, так, літературна складова дуже потужна.
Фестиваль «Meridian Czernowitz», кажуть, він повертає Чернівці на літературну карту Європи.
І це дуже важливо, особливо в контексті спадщини, часто згадують Пауля Целана.
Так, німецькомовний поет єврейського походження, з Чернівців.
І фестиваль він збирає поетів з різних країн. Тобто це продовження традиції діалогу культур, але вже в сучасному форматі.
Тобто місто не просто пам'ятає минуле, а якось його переосмислює.
Саме так активно інтегрує його в сучасність. Ось, до речі, згадка про музей історії та культури євреїв Буковини – це теж про це. Про роботу з пам'яттю, про визнання всіх частин ідентичності.
Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в цих описах, Чернівці – це таке місто-мозаїка,
Гарне слово – мозаїка. Або палімпсест, де нашаровуються різні епохи і культури.
де спадщина Австро-Угорщини, українська ідентичність, пам'ять про різні народи – все це переплетено.
І воно живе не просто в музеях, в університеті, в театрі, на вулицях, у фестивалях.
Так, минуле дихає в сьогодення.
І отут, знаєте, виникає таке питання наостанок. Як містам із такою складною багатошаровою історією, як Чернівці, як їм використовувати цю унікальну спадщину?
Так.
Не тільки як туристичний магніт, хоча це теж важливо, а як ресурс. Ресурс для розвитку сучасного, відкритого суспільства, такого, що вміє цінувати різноманіття, вести діалог. Це, мені здається, важливий виклик і можливість на майбутнє.